До подій на фронті. Костянтинівка – місто-фортеця під безперервним вогнем, протидронові сітки замість дахів, спалені автівки на узбіччях та щоденні прильоти російських кабів. Як виживають люди, коли лінія фронту підходить упритул, а тил перетворюється на передову? І коли небо кишить ворожими дронами, а будь-яка автівка стає мішенню разом із людьми, у бій йдуть вони, українські наземні роботи. Як залізні платформи доправляють боєприпаси та воду на самий нуль, рятуючи життя нашої піхоти. Ексклюзивні кадри у сюжеті воєнкора Руслана Смєщука.
Костянтинівка зустрічає справжніми тунелями з протидронових сіток. На дорогах час від часу трапляються спалені ворожими еф пі ві автівки.
Це вже такий максимально наближений район до зони ведення бойових дій. Це ще по факту наш тил, але е, противник е, ну, не дає нам якби спокійно там працювати, завжди тримає нас в такому тонусі неприємному.
Місто невпинно здригається від вибухів і постійно палає. І візуально, і атмосферно Костянтинівка зараз мені нагадує Бахмут початку оборони. Фронт все ближче. Кожного дня по місту прильоти, більшість комунікацій не працює. Значна частина місцевих мешканців виїхала. Залишилися лише ті люди, кому нікуди їхати. І так вони і живуть серед щоденних вибухів та прильотів. Так зараз виглядають все більше дворів та будинків Костянтинівки.
четыре утра с минутами. четыре ноль девять или где-то четыре девятнадцать.
А що це було?
А кто знает?
Это был КАБ, наверное, он сюда прямо вот влетел, наверное, так думаю. Мы в этом доме.
Да.
Находились.
Как видите, чуть-чуть так.
Ганечка, да. У меня на ту сторону окна, а те, кто здесь, осколки летели.
Осколки в основном.
Ну, погибших нет, а там были...
Доки працюємо, жінки дізнаються добру новину. Вперше майже за тиждень з'явилася електрика.
А, есть уже дали.
Да, а я тебе.
Когда? Да вы...
Только что, только что.
Да сегодня, слава богу, дали. Пять дней без света, без воды.
Мы без воды так и сидим, и без газа.
Газа, и без газа.
Газ, видите, выбили трубу. Она вон разбитая.
Перебито он.
Мы без газа, и без воды, и без света были.
А ми їдемо далі за Костянтинівку на одну з позицій сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Повітря навколо гримить від вибухів.
Через засилля ворожих безпілотників в небі зараз оборонці все частіше вимушені пересуватися пішки, машини одразу привертають ворожу увагу і дрони. Тож треба слухати небо, а іноді швидко шукати укриття. Заховалися під дерева, тому що літає дрон. Його зараз збивають. Краще пересидіти. Це одна з позицій операторів наземних дронів сорок дев'ятого батальйону. Ми заходимо в той момент, коли вони за допомогою однієї платформи відтягують від передової іншу.
Мы эвакуируем дрон э, наземный, рысь. Вот, он у нас сломался, мы сейчас другим дроном эвакуируем его, чтобы туда не ехать машиной, чтобы не люди не пострадали. То есть мы вот так вот эвакуируем дрон.
А вони для чого використовувалися?
Підвоз Б К, еды, воды.
Комплект? Наземні та повітряні дрони працюють в тандемі.
Так воно бачить, бачить пілот наземного дрона, бачить кращу картинку, куди їхати, щоб ніде не влучити там в халепу, ямку чи, що, чи щось.
Тобто це...
Ну, я, я йому пролажу йому маршрут дороги. Получається. І тим же ж веду дрон.
Втім, за наземними платформами активно полюють повітряні дрони окупантів.
Ух, мимо, прикинь. Что это? Ебали, только что мимо.
Того разу все обійшлося, але так щастить не завжди. Та втрачати дрони – не втрачати людей.
Видишь, отходит. Что это только что было? Эф пи ви-шка? Что, не едет?
Тим часом до позиції повертаються наземні платформи. Евакуація була вдалою.
Це дрон Рись Про українського нашого виробництва. Єдине, що нами вдосконалений трохи, він чуть-чуть має не такий вигляд, як всі решта рисі. От, і в основному на таких дронах ми і працюємо, забезпечуємо, так сказати, логістику нашого фронту.
Він далеко може їздити?
Ну, я не хотів би розголошувати технічні характеристики. Ну, в принципі, нам цього достатньо зараз для виконання бойових задач, які перед нами стоять.
Несправну платформу забирають, а інший дрон навантажують.
Працюють такі дрони досить інтенсивно, одразу по поверненні його знову завантажують, закривають маскувальною сіткою і невдовзі він знову поїде на позиції, повезе різноманітний вантаж. Причому не тільки для військовослужбовців свого батальйону, а й для побратимів з інших суміжних підрозділів. Оборонці з Карпатської Січі знають, що таке взаємодопомога. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.